Здавалося б, друга частина сезону лише розпочалася, а вона вже в самому розпалі. Тому дивіться сьогодні у тижнеписі Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Упевнена перемога над агробізнесом. Друга команда освоїться у другій лізі, здобуваючи другу поспіль перемогу. Жіноча команда через Одесу продовжує переможну ходу до Ліги чемпіонів. І також в Одесі жіноча регбійна команда переможно стартувала у чемпіонаті України. Весна розпочалася непереконливо для Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. На одну перемогу, дві поразки. Тож у матчі проти агробізнеса команда потребувала виключно перемоги. Узялися за справу. І у середині тайму Салюк, який у цей день діяв на позиції правого захисника, підключився до атаки і був збитий на межі входу до штрафного майданчика. Арбітр призначив пенальті. До позначки підійшов Арі Моура і впевнено реалізував одинадцятиметровий удар. Минуло ще п'ять хвилин, і Рашиця виявився найкмітливішим у чужому штрафному і подвоїв перевагу. У другому таймі Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять не зупинявся та продовжував атакувати. І доволі швидко вдалося зробити рахунок великим. Калітвінцев навісив, а Арі Моура головою замкнув, оформивши дубль три нуль. Далі Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять заробив право на штрафний. Голкіпер агробізнеса не поклав гравця під стінку. Ох і даремно. Адже одинадцятиметровий виконував хитрун Владлен Юрченко. Пробив низом під стіночку і м'яч залетів точно у куточок, без шансів для голкіпера. чотири нуль у підсумку. Впевнена перемога Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять над агробізнесом.
Я так люблю, люблю мою Одесу. Їй двісті років, двісті років не літа.
Жіноча команда Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять гостювала в Одесі. І підопічним Володимира П'ятенка вдалося продовжити переможну ходу у далеко не найпростішому матчі проти Сістерс. Відкрити рахунок вдалося лише на початку другого тайму. Влучного удару на п'ятдесят п'ятій хвилині завдала Вікторія Гірин. А слідом за три хвилини Таміла Хімич подвоїла перевагу. І далі вже Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять вдалося довести матч до переможного. Дівчата продовжують триматися другими у турнірній таблиці.
І це був чудовий тиждень, оскільки усі професійні команди клубу здобули перемоги. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Б поїхав у гості до другої Олександрії, яка йде в групі лідерів. Долю непростого матчу вирішив єдиний епізод. Матвій Панченко виконав кутовий. Голкіпер не зміг забрати м'яч, і захисник не вибив, а натомість м'яч опинився у сітці. Арбітри записали це як автогол. Підопічні Карпенка не програють навесні після нічиєї у стартовому матчі. Зараз мають дві поспіль перемоги без пропущених м'ячів. Жіноча регбійна команда «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» стартувала у Суперлізі з регбі сім. Тут на кілька днів усі команди з'їжджаються в одне місто та грають кожна проти кожної. Підопічні Сергія Гарькавого здобули три перемоги у трьох матчах. Збірну Одесою харківки перемогли двадцять сім сім. У поєдинку проти львівських левиць перемога двадцять чотири десять. І у заключному поєдинку було побито прикарпатських вовчиць п'ятдесят п'ять нуль. Вітаємо дівчат і так тримати. І давайте до справ академічних. У шістнадцятому турі вищої ліги ДЮФЛ команда Ю сімнадцять грала на виїзді проти Дюш двадцять один та перемогла один шість. Забивали Богомолов, Косих, Багрій, Захаров, Грелі, Зеленцов. На цьому ж виїзді проти Дюш двадцять один грала команда Ю п'ятнадцять і здобула ще більшу перемогу сім нуль з голами Пахоти, Дмитроченка, Зібаровського, Ревицького, Тарасенка, Зеленського та Олійника. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Ю шістнадцять приймав Арсенал Київ і в непростому матчі переміг два один завдяки автоголу та взяттю воріт від Борисенкова. Поєдинок команди Ю чотирнадцять проти однолітків Арсенала Київ був також непростим, але вдалося здобути бойову перемогу три два з дублем Артюшенка та голом Чумакова. У першій лізі ДЮФЛ команди Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Ю сімнадцять та Ю п'ятнадцять, які базуються у Харкові, грали на виїзді проти полтавської команди Golden Eagle. Старші зіграли в нічию один один, гол Істоміна з пенальті. Молодші також переможця не виявили, незважаючи на два забитих м'ячі, нічия два два. Команда Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять Ю тринадцять брала участь у меморіалі пам'яті Павла Петриченка. І у запеклій боротьбі команді вдалося здобути третє місце. Молодці! Молодці і ви, що подивилися черговий випуск тижнеписа Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. І це ще не все. Не забудьте підписатися, поставити вподобаєчку та вболівати за Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять усі команди. А тепер наші анонси. Вже цього тижня на нас з вами чекає черговий харківський міжосібник. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять на лівому березі приймає Металіст. Квитки вже в продажу на металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять крапка клаб. Не пропустіть.
У середу, тридцятого квітня, жіноча команда Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять приймає Шахтар. І також у неділю, четвертого травня, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Б гостюватиме у Локомотива.